Привіт-привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Е, на кінець розпочинаємо нове відео підготовкою до першого рейсу двадцять двадцять п'ять. Врешті-решт прийшли мені документи. В, в четвер я вже відібрав з центрального відділення карту свою.
Виїжджайте на дорогу.
І знайшли мені завантаження аж на понеділок. Але до завантаження там потрібно їхати, ну, добрий, скажімо, кусень дороги. Що тут твориться? Е, добрий кусень дороги потрібно їхати. І ще, крім того, мені потрібно помити цистерну. І я виїжджаю з неділю. В неділю виїжджаю. Сьогодні завіз дружину на навчання в школу поліціальну. І зараз поїду трошки запакую машину. Запакую машину, щоб вже завтра в неділю, бо у нас сьогодні субота, перше лютого, щоб завтра вже просто приїхати і сісти в машину і собі спокійно працювати. Я так люблю. Зараз трошки, може, щось там поприбираю, бо машина стояла стільки часу. Підзаряжу акумулятори, включу холодильника. Бо ті продукти, бо ті продукти, які в холодильник, то я ще не брав з собою. І, і підготуюсь, так скажем, легенько до виїзду. От, так що підписуйтесь на канал, буде цікаво. Перший мій рейс в цьому році. Врешті-решт, через, через півтора місяці, <laughs> скажімо так. От. І поїхали! Ну що ж, приїхав я. Зимно на вулиці. Зимно на вулиці. Зараз подивимося, що тут, що тут робиться. Так, обходимо машинку.
Капелька, все. Все є, вітер дує. Вітер дує, вітер шмалить. Треба буде завтра по дорозі колеса попідтягувати, бо е- поміняли колеса. Завтра попідтягую. Повітря поспускало. Що там повітря каже? А мені ще трохи щось навіть тримає. Колеса передні вище. Вище стали. Зимно? Встановили мені новий е, цей читник на дорогі. А, повітря спустило. Спустило, нема повітря. Капець як зимно. Певно, буде, буде сніг чи що, не знаю. Зараз перевдягнусь. Переодягнусь, перевзуюсь. Трошки попрацюємо. Тепер друга сумочка. Оп.
Ах. Так. Чисту машину можна і порозкладати. Буде тепер мій коріш. Як вам? Нормально? Чи не дуже? Вас переставлю трошки. Видно? Напишете в коментарях, видно чи не видно. Тепер знову вас переміщаю. Готові до рейсу. Завтра, завтра ще тільки вчіплю навігатор. І можна їхати. Я закінчив. Як мій, як мій друг Гоша. Про Гошу напишіть. Ну що ж, я за... <clears throat> закінчив свою роботу. Завтра тільки холодильника загружу і, і буде все.
Все-таки вирішив е, змонтувати це коротеньке відео, щоб воно вийшло окремим, а рейс буде вже в новому відео. Тому приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я поїхав.
In the middle of the night, in the middle of the night, I find you. Looking into your eyes, looking into your